Давайте глянемо, що карти нам скажуть про те, чи отримає Україна ті перехоплювачі кабів, бо то зараз дуже важливо, щоб наші міста могли захиститися від тої зарази, що летить з неба. Перша карта – королева мечів. О, то дуже розумна і рішуча енергія. Карта про людей, які думають головою, а не емоціями. Тут показано, що рішення по цій темі вже обговорюються на високому рівні. Це може бути або союзниця України, або представниця якоїсь країни, котра реально підтримує нас. Королева мечів діє твердо, логічно і не терпить дурниць. То означає, що справа рухається по розуму, не просто балачки. Друга карта – шістка пентаклів, а то дуже добрий знак. Вона символізує допомогу, обмін, коли сильніший дає слабшому підтримку. Тут видно, що буде надано ресурси чи технології. Може, не все і не зразу, але підтримка матеріальна таки буде. Карта буквально говорить, отримаєш своє, але в межах скільки можуть дати. Тобто частково, але таки дадуть. Третя карта – лицар мечів. А то вже швидкий рух. Карта каже, що процес піде раптово, можливо, навіть несподівано швидше, ніж ми думаємо. Лицар мечів – то енергія рішучих дій, ривка вперед, коли вже не балакають, а роблять. Ну, що я можу сказати загалом? Карти дуже добрі, Україна отримає засоби проти кабів, може, не одразу в повному обсязі, але процес уже пішов. Є розумні союзники, є реальна допомога, і рішення буде прийнято швидше, ніж хтось чекає. Так що, тримаймося, бо небо поступово стане безпечнішим.